У Кривому Розі відбувся форум для прийомних батьків та батьків-вихователів. Такі події потрібні задля розробки подальшої стратегії роботи і для розуміння, якої саме підтримки потребують діти, які залишились без батьків. Наразі у місті 1515 дітей, сиріт та таких, що позбавлені батьківського піклування. На форум також запросили соціальних працівників, міжнародних партнерів та представників міської і обласної влади. Особливу увагу приділили і профільним фахівцям. Психологи, які брали участь в обговоренні проблем дітей, відповідали на всі питання, які цікавлять батьків-вихователів та прийомних батьків, і підтримали кожного, хто готовий дарувати родину та свою любов дітям. На сьогодні у Кривому Розі функціонує 49 прийомних сімей та 17 ДБСТ.
Ви всі дуже гарна, класна, сучасна, перспективна команда. Тому що ви хапаєтесь за все нове. Ви лідери в нашій області у сфері захисту дітей. І це є правда.
На зустрічі також презентували нові можливості щодо освітніх програм, юридичної підтримки та психоемоційного супроводу дітей після досягнення ними 18-річного віку. До речі, з 2010 року і до початку повномасштабної війни за кошти міського бюджету у місті відремонтували 50 квартир, де власниками є діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування, аби вони мали гарні умови для життя вже й у дорослому віці. Завдяки підтримці міжнародних благодійних фондів у Кривому Розі вже будується новий будинок сімейного типу в Інгулецькому районі. Це лише один із проєктів, які реалізують у співпраці з міжнародними партнерами, щоб якомога більше дітей змогли жити у справжній родині. На даний момент місто придбало 15 будинків, де вже живуть діти. У планах цього року купити ще 8 будинків.
Нам дуже приємно сьогодні було почути і від керівництва координаційного центру, і від керівництва облдержадміністрації, що Кривий Ріг є лідером і не лише в Дніпропетровській області, а й в Україні по впровадженню сімейних форм виховання. Ми більше всіх в Україні придбали будинків. Ми надаємо фінансову допомогу, підтримку і самих дітей, і батьків-вихователів. Це наше спільне майбутнє.
Також у місті створили малий груповий будинок. Це формат, де діти будуть максимально наближені до сімейного виховання.
Головне це щоб дитина виховувалася в сім'ї. Ви бачите, у нас є і центри, і багато-багато закладів, де ми переймаємося дітьми, вони у нас не покинуті, жодна дитина якось не охоплена теплом, але Сім'я є сім'я. І те, що ви робите, це дуже важлива справа.
Під час війни місто регулярно надає гуманітарну підтримку таким родинам та дітям – від генераторів до гаджетів для навчання. Ще 16 дітей отримали стипендію Дніпропетровської обласної державної адміністрації за високі досягнення у навчанні. Загалом місто робить усе для того, аби заохочувати дарувати малечі сім'ю дітям, які дуже цього потребують, особливо під час війни. Аліна Сітнікова, Іван Сергіїв, Перший міський.